Муніципальна пільга на стоматологічні послуги. Отримати відшкодування до 15 тисяч гривень на ортопедичні послуги тепер можуть усі демобілізовані військовослужбовці нашої громади, які беруть участь у російсько-українській війні, а також члени сімей наших загиблих захисників та захисниць.
Враховуючи, що продовжується війна, і у нас вже є наші учасники бойових дій, хлопці, які також захисники і захисниці, тому ми доповнили цю програму і так якби привели у відповідність, тобто всі захисники і захисниці та члени їх сімей мають право скористатися в розмірі до 15 тисяч послугою на стоматологічні та ортопедичні. Це стоматологічні і ортопедичні, це мається на увазі і лікування, і якщо потребує конструкції якоїсь, але в розмірі 15 тисяч. Це може бути до 8 тисяч, може бути 12 тисяч, в залежності від того, як складуть акт в потреби в лікуванні, і вже тоді відшкодовується цій родині така платиться компенсація з бюджету громади. Це досить важлива підтримка, і нею впродовж минулих років користувалися, скажімо, такі категорії, і вони знають про це, але ми доповнили і доповнили її саме тим, де члени сімей захисників і захисниць.